Усім привіт! З вами Coin2Day. Сьогодні я хочу, скажімо так, не про аналітику, а поговорити про тестові портфелі, які я складав. Один там, наприклад, який я показував для проекту. Кажуть, зі 100 баксів, чи можна щось заробити. Ось, а якщо можна, то скільки, за який термін. Ось, також покажу проект портфель, який я зібрав фактично тоді, коли bitcoin був до 20 тисяч. Ось. І також покажу свій портфель, результати. І пройдемося в цілому по психології, по, скажімо так, історичним фактам людським. Тобто по проекту, який я вказав, що на 100 баксів, інвестуючи, там за один день вкласти 100 баксів в різні проекти. Та? Алокація була ось така. Ефір, як то кажуть, це надійний оцелот, він майже 60% склав. Це окей, нормально. Та і інші проекти там відповідно до ризиків, так? Ось. І що ми маємо? Тобто ми фактично, коли ми його вкладали, тобто це було 21 грудня, тоді доволі так файно було, що вкладатися прибутково з потенціалом на кілька місяців вперед. Ось. Тобто у нас пройшло 1, 2, десь 2,5 місяці, приблизно так. От. Тому дивимося, зі 100 баксів нас стало фактично буквально там 150. Ось тут 2 бакси додати, та сюди додамо, і буде 150. Ось, бо саме є, так то кажуть, ми брали його в той момент, коли він ще не до кінця скоректувався після попереднього пампа. Ось, тому не звертаємо уваги, він іще вистрілить знову. Він нещодавно на цьому тижні, кілька днів тому, теж показував динаміку, і він зараз показує висхідну динаміку. Тому, скоріше всього, найближчим часом він знову почне стріляти. Ось, тобто у нас із найкращих прибуткових, звичайно, ефір був. Ефір просто не прогадали, заінвестували так, як треба. Ось, ефір. А найгірше, звичайно, самоєтно, знову 2 бакса втратили, це майже нічого. Ось. Звичайно, якби вкладалися десь там на 1000, а не на 100 баксів, то тоді тут було б побільше мінуса, але все одно був би профіт. В будь-якому випадку профіт був би. За 7 днів NEAR, звичайно, показав саме сьогодні, грубо кажучи, ріст там вночі, наскільки я пригадую. От. Далі давайте перейдемо до портфеля, який я збирав, ну, просто так, вирішив візуально зібрати, так, показати, наприклад, що буде за рік. По утриманням, тобто це була Solana. Я такими рівними сумами розкидував, тут 10 Solana, там, бачите, там 0,02 bitcoin, там 0,3 ефіра, тобто рівні суми. Що можна було легко порахувати, зручно для аналітики.
Ось. І all-time profit, враховуючи ну, незначний мінус, та, у нас склав майже 5,5 тисяч баксів. Якщо це loss перейде в нуль, буде 5,5 тисяч баксів. Інвестуючи чи 3 чи 4 тисячі, треба порахувати, так, 5, 6, 7, 8, так, тобто 3 тисячі баксів, зверху ми заробили 180% майже за один рік. Фактично, я зараз подивлюся. Так, у нас bitcoin якраз був 16,5 тисяч баксів коштував. Ось, це було у нас 26 листопада. 26 листопада. Навіть трохи більше, ніж рік. Ось. Це якраз тоді, коли скамнулася FTX, пішов дамп, трохи в боковик пішли, і тоді в тому боковику я вирішив створити, ось, подивитися, що воно з цього буде. Якби в мене тоді були б такі бабки, ось такий профіт я мав би. Також, якщо б ви слідкували за тим, що я показую, що краще купувати, які в відсотках та розподіл і все інше, ну, знову ж таки, тут був такий закладений ризик, ризик чималий. Бо вкласти 142 бакса, ну, 140 баксів, грубо кажучи, та? Ось, тим паче, це був не all-time low такий. Тобто вона там була і по 8 баксів, але я купував і по 14. Тобто, ну, такий теж момент. На ній зібрали 10 іксів. 10 іксів трохи більше, ніж за рік. На монеті, яка могла скамнутися, які багато вже її поховали тоді. І реально було ризиковано в неї вкладати великі гроші. Але вони себе виправдали. На жаль, це нереальні гроші, але ще статистика. Але візуально, для розуміння, я вважаю, що це дійсно для показу так має бути як в методичці, та? Як для навчань показово, ось, які можуть бути результати, враховуючи ризики, ось, враховуючи час, період. І я рахую, що за 1-1,5 роки отакий профіт мати, та, це дуже файно, це дуже файно, я рахую. Перейдемо до мого портфеля. Мій портфель, ось зараз складає, враховуючи мінуси, тобто де було 150-200 баксів скам на Terra Classic Luna і USDC. Також бачимо, тут ще враховуємо BitDAO, також там, мабуть, QMO тут є чи немає. Навіть і не скажу. QMO. Ні, я, мабуть, його забрав, але додамо ще 100 баксів, тобто 100 баксів QMO, 100 баксів USDC, десь кілька десяток баксів, хай там буде Луна Classic, тоді вона просто була Луна. Та пізніше додамо Solana, так, чи 300, тобто у нас вже 600 баксів в мінусі. Ось 600 баксів зафіксованого. Ще десь, думаю, 100-150 баксів. Це у нас ф'ючерси, які не вдалися. Хай буде 100 баксів, тобто 700 баксів точно у нас є луз. І профіт, що складає 764, тут от показано, так, і тут іще 70 майже цього. Тому, як то кажуть, в будь-якому випадку у мене вже профіт є, тобто профіт перекрив весь луз зафіксований. А Solana в мене на аккаунті ще є, вона в мене присутня. Ось, хоч воно в мене показано, що тут немає, але по факту вона в мене є. От, цікаво, коли останній раз, а ось, от вона тут була, все інше, але вона в мене є в наявності, наскільки пригадую, 1,3 Solana. Ось чомусь на мене показано тут, що її начебто немає, але вона в мене є. І для достовірності я навіть зараз відкрию у себе ByBit, подивлюся, скільки у мене її в наявності. А також я своєму кенту збираю портфель, в нього теж за фактично місяць 900 доларів прибутка. 900 доларів. О, до речі, сьогодні Старк закупив йому на 65 баксів десь і вже 2,5 бакси плюс. От. Зараз золотий час для альткоїнів. Попереду от будуть і 5, і 10 іксів. Ось. І фактично, у нього є солани, звичайно, не дуже багато, всього 3. Ось, я зараз відкриваю у себе, дивлюся по контрактам, бо у мене всі майже монетки зафіксовані на місяць, на два. От, тому, якщо так брати, розрахую зараз, скільки в мене є її мінус. Так от, 2, 9, 6. Ось, тобто в мене майже дві солани є. Майже дві солани. От, тому, в принципі, тут має бути статистика реально набагато більша. У мене є дві моїх солани, які на аккаунті знаходяться. Візьмемо візуально, що тут окей, 300 баксів в мінусах було. Дві солани по приблизно, я навіть і не скажу, як я їх купував. Ось, бо бачимо, що тут є листопад останній час, але я їх купував також і в інший час. От. Через те, що було іноді некоректно, я вів нотатки, то Хай впишемо сюди дві Solana. Додати Solana, ось дві штуки, наприклад, десь іще January, десь сюди додамо. Так, вона десь біля 100 баксів, хай буде. Біля 100 баксів було, ось. Ну, це найгірший показник, в неї вже не буде. Звичайно, я продав десь від пів Solana до однієї Solana, яку я купував ще раніше біля 200 баксів, тобто це на попередньому бичачому. Ось, я все ж таки не вірив в те, що вона впаде дуже низько, і я її продавав десь в півсуми. Тобто я купував її десь біля 200 доларів, 150-200, десь в тому проміжку, але продавав її десь біля 90 доларів. Тобто в два рази дешевше, але тим не менш, зараз можна сказати, що я, в принципі, от-от і перекрию цей збиток на Solana. Дуже повільно працює CoinMarketCap, мабуть, знову ринок починає рухатися сильно. І що ми можемо підзвітувати ще, в звіті сказати, психологія людей. О, до речі, тепер бачимо USDC. USDC дійсно це один із топ таких по збитку в мене. По збитку, бо, о, до речі, якщо ми так подивимося, то у нас, ну так, дійсно, 100 баксів неповних у нас плюс є. Момент там 2.13, щось таке, але будемо рахувати отак, враховуючи збитки, то, в принципі, це адекватна ще ціна. Ось. Підраховуючи це все, можна ще сказати, що дуже іронічний сміх мене завжди викликає, що людям просто показуєш в лице, прям, мабуть, їм не продавлюєш лице фактами, та? Ось, подивіться, циклічний ринок. Ось, подивіться, які прибутки. Ось, подивіться, знову йде ринок вгору. Їм це все показуєш, показуєш, а вони все одно будуть не вірити. А тоді, коли bitcoin зараз починає бути 70, буде і 100, і 150, наприклад, та, вони будуть в це вірити. А пізніше, як вони на цій вірі починають залітати, ринок йде в корекцію, і вони сказали, що їх засадили. Вони сказали, що ось це херня, тут заробляти неможливо, а через 5-10 років вони будуть купувати сатоші. Не біткоїни, а сатоші. Бо якщо буде коштуватися біток там десь 300-500 тисяч, то купити його, наприклад, на 10 баксів, в принципі, неможливо, бо це буде там 0,00000, тобто це фактично можна брати і сатоші вводити в обіг. Ось, бо, наскільки пригадується, один bitcoin дорівнювався 10 мільйонів сатоші.
Тому такий момент. Ось. І, коротше кажучи, виходить так, що фактично можна зробити висновок, що люди не вчаться, 95%, які прийдуть в крипту все ж таки, та, людей, вони не признають свої помилки, вони будуть завжди казати або мовчати просто, знаєте, як то кажуть, ринок впаде, ти знаходишся в крипті, а ці люди не знаходяться в крипті. Вони скажуть, ну що там, як там, бачу, там крипта падає, та? А пізніше вона виросте, ви станете з нормальним капіталом, ця людина почне приходити в крипту, і ви можете їй сказати, ну що, ось. І вона просто промовчить. Вона, типу, не признає свої провини, вона помилки. Вона просто зробить вигляд, начебто все окей, все нормально, там і т.д. і т.п. Ось, тобто, ну, херня. От реально це херня повна. Я не знаю, чому люди не вчаться. Людям про це що сказати це складно, там можна втратити, та come on. <laughs> Ти втрачаєш на податках в великих відсотках. Податки, які ти бачиш навколо себе, нічого не відбувається. Тобто нема покращень. Та, там парк зони це максимум інвестори, якісь приватні компанії, ті ж самі, та? Вони зароблять, це не держава тобі робить, та? Ось. Типу, ти втрачаєш 20% прибутку. А якщо брати, враховуючи 20% від зарплати, ще 20% за інші там, тобто, продукти, послуги, все інше, котрі додатково ви витрачаєте, це 40%, можна сказати, от реально. Вам краще втратити 20-40% бабок в пусту фактично, та? Просто випаруються вони. І нічого не заробить на цьому, та? Ось, ніж ці, наприклад, гроші відкладати і вкладати, наприклад, в криптовалюту, коли вона падає. Ось, ну, якщо так, ось, то дуже шкода, що таких реально людей дуже багато, але знову ж таки, якщо було б багато таких людей розумних в індустрії бізнесу, то бізнес би не був бізнесом. Ось. Але, знову ж таки, з точки психології не зрозуміти цих людей, що у них в голові в той чи інший момент, коли вони так думають, приймають рішення, ось, тому подібне. На цьому все. В принципі, думаю, всім було зрозуміло, цікаво і інформативно в цілому. Всім удачі, до зустрічі. Ось, інвестуйте правильно, розподіляйте капітал правильно, відкладайте гроші, ось, і інвестуйте поступово. Зараз золотий час. Ось, всім удачі!